Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 6 травня, буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що по Луцьку і Франківську огляди вже знімає мій чоловік Василь. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Trafic в довгій базі, сьомий рік, 10 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 115 кінських сил, механічна коробка передач, є кондиціонер. Так, номер телефону є. Завжди актуальні такі трафіки в довгій базі. Часто запитуєте. Так, по сидінню там не буде пошкоджень. Просто підкладене. Не видно стан керма, але є кондиціонер, шестиступенева механіка. Там з того боку відкрито? Так, зараз покажу. Так, то загалом буде 8 місць, 2 спереду і 6 в салоні. Ой. Рено Кенго 15-го року, 11 650 ціна, 1,5 дизель, 75 потужність, оригінальний пасажир, механічна коробка передач, 257 пробіг. Так, має бути отак вам видно. Є клімат-контроль.
Т5 в короткій базі, сьомий рік, 9300 ціна. Якраз як просите, 1,9 дизельний двигун, 329 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Скільки місць, зараз вам скажу точно. Трошки затонований. Не бачу, чи є кондиціонер. Так, здається, є. Можливо, вам краще видно. Так, 3 місця спереду. Тут ще 3. Так, 9 місць. Разом. Трошки погано видно. На жаль, не бачу власника. Автомобіль зачинений. Тому огляд поверхневий. Так, це у нас каравела, якщо вірите наклейці. Opel Vivaro в короткій базі, вантажний. 9-й рік, 8500 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, буде ще торг по автомобілю, 365 пробіг. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам видно. 3 місця в салоні. Так, є пошкодження на водійському сидінні. Треба підшити. Кондиціонер присутній, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп. Звідти можна буде заглянути у вантажне відділення. Не відкривають. Угу. Рено Кенго 13-го року, 7200 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, це у нас оригінальний пасажир, 193 пробіг. Так, авто з... А, дякую. Вже відчинене. Так, зараз показую. Кондиціонер присутній, п'ятиступенева механіка.
Peugeot Boxer 10-го року, 9550 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, 220 пробіг. Так, номер телефону. Ось так має бути видно. Пасажир. Дозволите? Покажу, як виглядає в салоні. Так, тут ще ряд сидінь. Ой, собачка, <laughs> щоб не налякала. Є. Не будемо лякати песиків. Рено Кенго вантажний. 18-го року, 9200 ціна. Так, 1,5 бензин, механічна коробка передач, 154 пробіг. Сподіваюсь, якщо можна. Дякую. Дуже добре. Чобітків щось останнім часом поменшало на ринках. Так суттєво. Ну, на Луцьку є, а так не дуже. Кондиціонер є. Так, тут у нас іде як на три місця. Citroen Nemo 11-го року. Оригінальний пасажир 6700, ціна буде ще торг. 1,3 дизельний двигун, 157 пробіг. Механічна коробка передач. Так, тут так сидіння відкидаються.